Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Але про мир нам говорять, що вже сьогодні. Тобто Москва ще стоїть, на жаль, але нам кажуть, що вже зупинка вогню, і от в цьому році вона і припиняється. В смислі війна. І цікаво, що ті, хто так говорить, не бояться, що їх перестануть дивитися, що впаде, наприклад, підписка чи кількість вподобайок. Вони знають, що будуть дивитися і в подальшому, і вони зможуть молоти ахінею скільки завгодно разів без втрати рейтингу. Так працює масове сприйняття. Світ невпинно змінюється на гірше. Я можу вам сказати, що післязавтра відбудеться кінець світу, я точно знаю. І якщо він не відбудеться, то ви через кілька днів уже не будете пам'ятати про моє пророцтво. Втім, звісно, що на відміну від тих людей, які пророчать закінчення гарячої фази війни вже сьогодні, я не просто потім буду відмовчуватися, я, звісно, знайду, що вас сказати, чим пояснити. Тим, що євреї захопили всі українські синагоги, наприклад, що Єрмак не організував Армагеддон, як завжди. Але це буде навіть зайве. Мушу вам сказати, що справжні нещастя почнуться одразу після закінчення гарячої фази війни. От воно вам потрібно, уявляєте, от закінчується гаряча фаза. Ми всі відчуваємо себе глибоко приниженими, адже московити не підуть з окупованих територій. Велика кількість солдатів з посттравматичним синдромом, які зрозуміють, що на них всім плювати, так після кожної війни. Будуть гинути в не менших кількостях, ніж зараз, але уже від наркоманії, алкоголізму і зневаги суспільства. Звісно, вся західна допомога припиниться просто миттєво, як було після закінчення гарячої фази Корейської війни. Південним корейцям передавали, звісно, якусь тушонку, але про жодні інвестиції не йшлося. Отже, відчуття національного приниження, велика кількість людей, які вміють здійснювати подвиги, і тепер з'ясувалося, що їхні подвиги були марні, а зараз уже нікому і не потрібні, і величезне бажання реваншу. Що це мені нагадує? Це мені нагадує 20-ті і початок 30-х років ХХ століття в Німеччині. Вам потрібен український Гітлер, він обов'язково появиться, їх появиться багато, тому що це Україна, це в Німеччині був один Гітлер, у нас тут буде щонайменше 1000 Гітлерів, які одразу знайдуть винних, і винними будете саме ви, ті, хто не пішли по мобілізації, всі, кому було наплювати, всі, хто виломилися за кордон, винними будуть наші західні партнери, які посміялися над нами, винними будуть, звісно ж, московити, винними будуть олігархи, депутати, судді, прокурорські менти і всі інші, коротше кажучи, добра половина нації. А у іншої половини нації буде величезне бажання реваншу. І це зараз вам здається, що ви втомилися, а роки за 2-3 Оця от половина нації буде мріяти про нову війну. Тільки нову війну уже цілком в стилі Другої світової, так, щоб по-справжньому. Звісно, спочатку вони захочуть забезпечити тили, там Словаччина, Угорщина, само собою, мають бути в аншлюсі, а потім наші залізні колони підуть до національної величі. Повірте, зараз спокійніше і в побутовому смислі значно комфортніше, ніж буде тоді. Реванш, національна велич і світові завдання великого масштабу – це дуже напружує. Любіть те, що є нині, не переймайтеся. Але я хочу все-таки для того, щоб ми з вами розслабилися, попередбачати на 25-й рік. Це буде рік змій, виявляється. Оця от вся китайська хрінь, вона нібито нам, кажуть, працює. Кажуть, от дивіться, в рік змії сталася революція 1917 року. В рік змії взагалі не таланить ванюшкам. В рік змії повстання декабристів, в рік змії уколошкали Павла І, в рік змії крякнув Сталін. Оця змія дуже така зловісна і неприємна для ванюшок, і головне, що вони там про це знають. От на відміну від нас з вами, вони ставляться до цього всерйоз. Сьогодні 25 років виконується фразі Єльцина «Я устал, я ухожу». Тобто Путін 25 років при владі уже. Свого часу видатний американський економіст українського походження Леонтьєв розповідав нам про 25-річні економічні цикли. 25-річний цикл, коли ціна на нафту сильно піднімається, а потім після цього циклу одразу понижується. Після цього от коливання підняття одразу понижується на 25 років. І от зараз оцей 25-річний цикл високих цін на нафту за Леонтьєвим має закінчитися вже, власне, в 25-му році. Московити знають, вони все це відчувають, вони там гадають у себе, я не знаю, на нутрощах тварин чи на нутрощах ванюшок, але для них вся ця містика дуже важить. Держдума приймає законопроект про підвищення кримінальної відповідальності за заколот. Тобто заколоту вони дуже бояться. І ще одна символічна подія. Сьогодні помер в сторічному віці найслабший президент за всю американську історію Джиммі Картер. Такий собі символ американської слабкості, символ американської поразки. Можливо, з цим символом закінчилася і американська слабкість. За рік до своїх повторних виборів Джиммі Картер мав найнижчий рейтинг серед усіх президентів в подібних обставинах за все ХХ століття. При ньому сталося, він, власне, допустив іранську кризу, при ньому сталося вторгнення в Афганістан радянських військ, і була дуже слабка реакція Сполучених Штатів, взагалі жодної реакції не було. Він цього не помітив. Саме Картер дозволив Радянському Союзу сильно підзаробити при ньому всі ці газопроводи «Дружба» в Європу. Він впровадив найбільші податки і допустив небачений ні до, ні після в Сполучених Штатах розгул злочинності. Економіка настільки впала, що, за твердженнями багатьох істориків цієї доби, Сполучені Штати могли програти Радянському Союзові в економічній і збройній гонці. Дяка Богові, що в Сполучених Штатах президентом став Рейган одразу після Картера. Він був сильним президентом, і він буквально на своїй інаугурації розповів анекдот. Він казав, що рецесія – це коли втрачає роботу ваш сусід. Депресія – це коли втрачаєте роботу ви. Економічне одужання – це коли втрачає роботу Картер. До речі, ті, хто не встигли придбати у братство такий от мерч, не зможуть зустріти в ньому новий рік. Гроші з продажу таких мерчів ідуть на підтримку братського батальйону. От у вас такого мерча нема. Як ви сподівалися на закінчення гарячої фази війни? В чому ви збиралися зустріти нашу перемогу? Звертайтеся за цією адресою в Телеграмі, і там вам зможуть допомогти. До речі, ми говорили за газопроводи, і ви знаєте, що Україна припиняє транслювання московицького газу через той трубопровід, який проходить через неї, і в зв'язку з цим словаки і угорці бісяться. Ви спитаєте, а чому цього не було зроблено раніше? Чому одразу ми не припинили прокачку московицького газу через наші газопроводи? І я вам поясню, тому що тільки зараз ДТЕК Ахметова прийняв першу партію американського скрапленого газу в Греції. Власне, тут не Ахметов такий потужний, а потужні американці. Ви розумієте, що, скажімо, побудувати цей термінал для того, щоб отримувати скраплений газ, який тепер буде йти частина на Європу, частина в Україну, для цього потрібні були великі гроші, десь обійшлося під 100 мільйонів доларів. Таких коштів у Ахметова зараз немає, але йому дали. І Поставили цю першу партію скрапленого газу без предоплати. Цього взагалі не робиться, але американці захоплюють європейський ринок газу, тобто вони вповні скористалися цією війною. І для того, щоб захопити європейський ринок газу, і для того, щоб подресирувати Євросоюз, який є конкурентом для Сполучених Штатів, і саме як конкурента, неприємного конкурента, вони його і розглядають. Ну, от, наприклад, найближча до Трампа людина Маск дає інтерв'ю Die Welt. І там каже, що порятунком для Німеччини буде, якщо всі німці проголосують за альтернативу для Німеччини. Це крайня права партія, любителі Путіна і противники емігрантів. Німеччина – це країна-виробник. Німці багато виробляють, і німецькі товари часто є, скажімо, конкурентами американських товарів. Взагалі німецька економіка конкурує з американською. І економіка Євросоюзу, де Німеччина – це локомотив, конкурує з американською економікою. Позаяк Німеччина, на відміну від багатьох інших європейських країн, таки виробляє багато, там працюють заводи. Хто працює на цих заводах? Бюргери? Ні. Працюють емігранти. І альтернатива для Німеччини хоче, щоб цих іммігрантів там не було і щоб їх вигнали звідти. У Маска в Німеччині дуже велике виробництво. Хто там у нього працює на цьому виробництві? Виключно синьоокі блондини, арійці? Ні, там працюють ті самі емігранти. І от Маск каже, що голосуйте за альтернативу для Німеччини, щоб вона вигнала всіх мігрантів. Тобто і з мого виробництва так само. І говорить це американський громадянин. Америка – країна мігрантів. Надлишок мігрантів справді страшна проблема для Європи. Це стратегічна проблема і невідомо, як з нею можна впоратися. Але в даному випадку і Трампа, і Маска цікавить не це, не смерть Європи. От смерть Європи, можливо, для них була би вигідною. Їх цікавить послаблення конкурента. Цей конкурент поки що сильний в економічному смислі, хоча, звісно ж, дуже слабкий в усіх інших смислах. І, наприклад, Єва Хогель, це вповноважена Бундестагу з питань оборони, зізналася, що дефіцит особового складу в німецькій армії, в Бундесвері 50%. Тобто 3 роки війни в Україні, всі німецькі політики притомні кажуть, що Московія – це загроза, всі розмовляють в Європі про те, що Московія збирається напасти на НАТО, що Московія дестабілізує Європу і є великою загрозою, а в Бундесвері нема половини солдатів, які положені там по штату і по розрахунках Бундестагу. Але давайте не про Європу, про Європу завжди сумно говорити. Давайте про Туреччину, динамічна країна, і я знаю, що буде написано в турецьких шкільних підручниках про цю нашу українсько-російську війну. Там буде написано, що це маленький епізод великої <clears throat> російсько-турецької війни. Туреччина – це єдина країна разом після Сполучених Штатів, яка скористалася в повній мірі українсько-російською війною. Туреччина відхопила Сірію собі, Туреччина відхопила більшу частину Закавказзя, Туреччина зараз відхопить собі і Лівію. Міністр транспорту Туреччини зараз представив карту Зангезурського коридору. Це оцей коридор, який турки собі пробивають до Каспійського моря. І от він уже сказав про терміни і про вартість всього цього проекту. Вони вже почали будувати основну трасу цього Зангезурського коридору по території Туреччини, а далі будуть її будувати або по території нинішньої Вірменії, або по території Ірану. Вірніше, 43 кілометри через Вірменію, 61 кілометр через Іран. Турки виходять на Каспій і далі на Казахстан. Тобто через 4 роки вони вже будуть в Казахстані. От я нагадаю їхні стосунки з цими країнами Великого Турану, як вони це називаються, з тюркськими країнами. Уже в 25-му році остаточно об'єднуються армії Азербайджану і Туреччини. Це вже одна армія. Через 4 роки, вірогідно, буде об'єднання армії Туреччини, Азербайджану і Казахстану і так далі. Через 4 роки вони в Казахстані, через 10 років вони вже в Татарстані. Причому, якщо раніше московити претендували на те, що вони будуть охороняти, власне, забезпечувати цей Зангезурський коридор, то зараз про московитів не йдеться взагалі ніяк. Вони вже жодним чином не будуть там присутні. Натомість турки протягують свої комунікації і свій політичний, і економічний переважаючий вплив на всю Центральну Азію і на Татарстан, Башкортостан, на тюркські регіони Ерефії. Між іншим, за планами, Крим теж входить в Великий Туран. Нам ще доведеться бодатися з нашими братами-турками за Крим. Ласкаво просимо в 17 століття, любі мої. Все, як завжди, Московія, Туреччина і Польща нікуди не ділася. Єдине, що в цій ситуації роль Речі Посполитої маємо відігравати вже ми, а поляки мають відігравати роль тодішньої України. Ми змушені виживати посеред сильних і злих людей. І вижити, забезпечити свій інтерес і перемогти зможуть тільки ті, хто не втомлюється. І я взагалі не розумію, чому це саме туркам має дістатися Татарстан і Башкортостан, якщо ми зробили всю роботу. Не втомлюйтесь, братці і сестри. Відпочинемо згодом під кришкою. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.